КАІ 1895. Доброго дня. Знак ваш нагрудний.
А в чому, собственно, в чому причина?
КАІ 0468. Причина чого? Ви вийдіть з машини, я тоді з вами буду спілкуватися.
Я вам що трапилось?
Що трапилось?
Трапилось чи щось, я не можу понять.
Трапилось, трапилось.
Що, можете пояснити?
Совість зовсім загубили.
Чого?
Ви обидвоє.
Що? А в чому причина?
Причина чого? Що ви совість загубили?
Ні, от ви так щось прийшли тут агресивно так, я не можу понять одно.
Я не знаю. Агресивно, тому що я не задоволений вашими діями, вашою поведінкою.
Да. І чим? В смислі, чим ми вас, що ми вас обідали?
Це що, танець на трупах називається, чи що?
На яких трупах?
Дороги не розчищені, їздити немає де.
Де дороги не розчищені? Де дороги не розчищені?
Я 3 години.
Ви зніміть, будь ласка, вперед і зніміть, будь ласка, назад. Де дороги ви бачите не розчищені?
Ви в Києві були?
Були.
Я їду зараз 3 години з Інтернаціональної площі сюди. 3 години! Я їду по дорогам нерозчищеним, на яких нема жодної машини снігоприбиральної, нічого нема. Ями ці всі, намерзи, сніг. Ви стоїте тут зі швидкістю своєю контролюєте.
Ну, ми їх
Ви що, зовсім уже з глузду з'їхали?
говорите, в смислі? Да. Хто зло з'їв?
Ви!
Що?
Ви і ваш напарник. Ви що, зовсім уже страх загубили, чи що?
Да? Ви вибирайте вираження, будь ласка.
Да я як хочу, так і буду говорити.
Да ні, подождіть.
Що ні?
Хорошо.
Посвідчення своє пред'явіть, будь ласка.
Якої причини?
Причина чого?
Да. Ну, я до вас звертався чи що?
Я коли сюди підійшов, ви мені сказали доброго дня. Ви вважаєте це не звернення?
Ну подождіть. А що, мені нельзя привітатися з вами или що?
Ну це не звернення по-вашому? Я вважаю це звернення до громадянина.
В смислі? Щоб привітався, доброго дня, да?
Ну, звісно.
Да?
А ви знаєте, що таке звернення?
Знаю.
Це коли адресують до людини слова, мову. От я зараз до вас говорю, це я до вас звертаюсь, розумієте?
Да. Зайшли, станьте там, хочете знімати мене, знімайте, будь ласка, я вам не заперечую.
Інспектор, інспектор, послухайте, ви не кажіть дурниць.
Знімайте. І кожна особа, яку знімають, ви знаєте це чи ні?
Що?
Должна знати, за якою целью його знімають.
Я вам скажу, з якою целью.
Да, скажіть.
Знімаю діяльність міліції, яка є гласною.
Да.
Стаття 3 Закону України про міліцію.
Конечно, да. Ну я вам не за міліцію, я не за міліцію кажу, я кажу за особу.
А ви хто зараз? Ви не міліціонер?
Я кажу особа, я громадянин України.
Куди ви зібрались?
Куди треба? Я громадянин України.
Куди треба? Ви не громадянин зараз, а працівник міліції під час виконання службових обов'язків.
А хто?
Ясно вам, хто ви? Громадянин знайшовся. Громадянин так сідає в машину і тули звідси, громадянин.
А я записую. То тулить, то тулить.
Записуйте, записуйте, записуйте.
Да.
Ти хто такий взагалі, щоб мені тут щось казати, чи вчити мене, чи що? Що подождіть?
Це що, провокація якісь?
Яка провокація?
А що?
Що ти мелеш?
Хто?
Провокація.
Хто меле?
Сідай в машину і бігом звідси.
Да?
Щоб я вас тут не бачив взагалі, поки дороги не будуть розчищені нормально.
Що ви мені кажете?
Що чув, то і кажу.
Да?
Зрозуміло тобі?
Ні.
Будь ласка.
Ні, що ти нікаєш? Що ти дивишся, як баран на нові ворота? В машину сідай, вже напарник твій склався.
Насчет барана можна поспорити.
Можна поспорити? Ну попробуй.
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 А що ви сваритеся?
Ой, блін. Де ви такі взялися? Полкові, мабуть, да?
Там де і ми.
20:43. Быстренько, быстренько. Не балакати, в машину сіли і бігом. Що ти стоїш ще?
Ну, людині хочеться попровокувати.
Наблюдаю за дорожнім рухом.
Вам хочеться працівників міліції попровокувати.
Попровокувати? А хто працівник міліції?
В чому причина?
А хто працівник міліції?
Що трапилось? Чому ви ображаєте інспекторів?
Хто працівник міліції?
Ми працівники міліції.
Я не знаю, що ви працівники міліції.
Чому ви ображаєте? Скажіть, будь ласка, вас хтось образив?
Кого? Кого я ображаю? Я ображаю двох людей, які не мають совісті і страху. От що я роблю.